Тривожний сигнал репресій. Євромайдан став ареною для полювання на політичних активістів та протестувальників. Що це – боротьба за справедливість чи пошук винних? Затримання та допити не лише на столичному Євромайдані, а й у місті Лева. Тарас Чолій став об'єктом уваги прокуратури. Йому приписують розпалювання національної, релігійної і расової ворожнечі. Хлопець і адвокат такому формулюванню здивовані.
Мені зателефонували на мобільний е, телефон представник С Б У і сказав, що в нього є для мене повістка з'явитися на допит е, в справі від відкритого кримінального провадження е, стосовно мого виступу восьмого грудня на Євромайдані у Львові і стосовно виступу інших людей, які там також, очевидно, виступали.
На мою думку, в словах Тараса Чолія будь-яких дій, будь-яких закликів, які би могли кваліфікуватися за відповідною статтею Кримінального кодексу, немає.
Ще більше обурені родичі фотографа Олега Панаса, затриманого у Львові та вивезеного на суд до Києва. Представники столичної Феміди уже виголосили активісту запобіжний захід у вигляді утримання під вартою терміном на два місяці.
Це був шок, тобто незрозуміло, ніхто нічого не пред'являв по свідках, які були на місці, що ніхто ні посвідчень не казав, ніяких рішень, як каже зараз офіційна сторона звинувачення, що було пред'явлено рішення суду. Тобто нічого не було показано, просто було як звичайне викрадення. Просто він перших п'ять чи шість годин думав, що його взагалі бандити викрали.
Правозахисники не бачать логіки у діях влади. Адвокат Олег Мицик переконаний, своєрідний спосіб наведення порядку радше підігріває і без того напружену ситуацію.
Держава черговий раз поступила не, ну, не зовсім коректно, давши можливість хвилюватися людям, і дала черговий привід їх звинувачувати в порушенні права осіб, оскільки враження складалося, що людину б'ють, карають, катують, волочуть, закривають без жодної на це правової підстави.
Переслідування активістів Євромайдану викликали супротив громадськості. Своє обурення вони висловлюють під стінами прокуратури і судів. Юрій Герун, Леонід Паранчак, Львів Т Б.